На свято Покрови Пресвятої Богородиці ми відзначаємо День захисника України, який в Розкішнянській загальноосвітній школі вшанували в колі учнів, педагогів, учасників А Т О, жителів села та гостей. Доброго і мирного неба над головою зичили ведучі.
Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день.
День захисника України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає сестру і брата, маму і тата, велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
Вітав зі святом мужності, патріотизму, героїзму і любові до рідної землі сільський голова Василь Порхун.
Щоб в ваших сім'ях, ваших близьких, родинах все було добре, щоб в нашому селі не було більш такого гора, щоб ніхто в нас не погибав, щоб над, щоб над нами всіма було мирне небо, щоб все було добре в нашій країні, в нашому селі. Всім всього самого найлучшого.
Василь Іванович запросив до слова голову благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця, про якого зазначив, що Олександр Борисович не міг не завітати до рідної школи, життям якої цікавиться завжди, власне, як і життям села та його потребами. Голова благодійного фонду адресував доземний уклін мамі загиблого в А Т О Віталія Галянта та вручив матеріальну підтримку. Дякував за громадянську свідомість, виконання свого обов'язку, вартуючи і захищаючи цілісність української держави всім захисникам.
Сьогодні я хотів висловити слова вдячності всім тим людям, які є захисниками нашої держави. Через те, що ми із словами вдячності повинні згадувати в першу чергу тих, хто при поганому озброєнні, при поганому забезпеченні зупинив ворога, які є продовжувачами славного роду козацтва, бо кажуть, козацький рід, він ніколи не помирає, а ми всі є українськими козаками. Я хочу висловити свої слова вдячності тим нашим патріотам, які сьогодні виступають сталевими гарантами позитивних змін, майбутніх позитивних змін в нашій державі. Чисто, шановні дітки, шановні вчителі, шановні всі присутні, сьогодні свято День захисника вітчизни – це свято всього українського народу. Бо так історично складається, що ми постійно захищаємо свою незалежність, свій суверенітет, свій, свою територіальну цілісність. То хочу всім побажати мирного неба, Божої благодаті. І враховуючи, що ми сьогодні знаходимося напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці, то хочу всім побажати, щоб Свята Богородиця нашим хлопцям, які сьогодні в зоні АТО, їх оберігала, накривала отим своїм простирадлом і оберігала від ворожої кулі, щоб наші хлопці прийшли до нас живими, здоровими, а ми, з своєї сторони, в тилу гарно навчалися і позитивними своїми справами підставляли дружнє плече у їхній нелегкій сьогоднішній службі. Всіх вітаю святом і всього самого найкращого.
Сільський голова, в свою чергу, дякував благодійнику за співпрацю та перейшли до нагородження. Грошові премії отримали від благодійного фонду учасники А Т О, жителі села. Одні були в залі, іншим передасть усе від імені Олександра Борисовича сільський голова. Про почесну місію захищати свою державу говорив директор навчального закладу Віктор Тропотяга.
Президент України підписав указ про день чотирнадцятого жовтня як День захисту України в знак визнання тих людей, які сьогодні підставили плечі, щоб зберегти нашу націю, державу і наш народ. На жаль, і наш випускник, один із наших хлопців, Галянт Віталій, поклав свою голову за те, щоб сьогодні ми отут з вами сиділи. Таких хлопців на Україні вже багато. І не хотілося б вірити в те, що і завтра, і післязавтра ці події будуть продовжуватися. Я хочу вірити в те, що оце покоління молоде, яке сидить сьогодні перед нами, воно буде із не автоматом у руках, а із мирними речами розбудовувати Україну. І я в це вірю, що так буде.
Пам'ять загиблих героїв А Т О, чиє життя відійшло у вічність вже вдома, вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятної дошки Віталію Галянту. Віршовані рядки, присвячені мамі Віталія, здавалося, розірвуть душу і серце.
Вручили орден матері солдата, що на Донбасі воював, що став до зброї рід свій захищати, та в полі бою вбитим впав. На сцені мати все стоїть, ридає, тримає орден у руках, пекучий біль їй серце розриває, печаль велика в очах. Хустина чорна вкрила сиві коси, вона ще ж зовсім молода, ридає над Віталієм, голосить, що плач цей кожного пройма. А син її поліг за Україну, вже більш до хати не зайде. Народна дяка й слава сину, що вже на небесах живе. Вручили орден матері солдата в нас на покрову на святу, і встав весь зал, щоб шану дати герою сину, земляку.
Далі тематичну художню частину презентували творчі школярики та місцевий хор.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як мати
Слова летіли, летіли в ніч до козака молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Повертайся, мій сину, живим, повторяє схвильована мати, проводжаючи сина на схід, рідну землю свою захищати, а кулі свистять, гримлять на висотах гармати, снаряди летять і падають в жито солдати.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Україно моя, вишивана сорочка, моє серце співає для тебе, як птах, із народження я, твоя вірна я дочка, присягаюсь тобі на щасливі літа.
На завершення третьокласники запевнили, що кожна дитина народжується для щастя.
І руками розгойдати золотаві промінці. Та тут на небі ясні ріки, гори і моря, та тут і щастя народились на своїй святій землі, наче квіти у садочку, що під сонцем розцвіли.